Зірковий коктейль – програма з присмаком таланту та популярності. Цього разу ділитися секретами свого успіху буде народний улюбленець. Адже хто не витанцьовував під слова пісень «Сірьожине пірожене» та «Вчителька». Народна душа шоу-бізнесу, лідер гурту «ТІК» Віктор Бронюк.
Чиє це пірожне? Чиє це пірожне? Чиє це пірожне? А це сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене.
Дякую, що завітали до нас на зірковий коктейль. Знаю, що у вас нині дуже напружений графік, адже багато концертів. Як взагалі настрій? Не стомились від цієї динаміки?
Ну, як можна сказати, який може бути настрій зранку? В принципі, незважаючи на осінню погоду, те, що ми сьогодні там, після чергових довгих переїздок і гастролей прокинулися все ж таки вже з чудовим настроєм. Тим більше, що коли запросили програму скуштувати з вами разом коктейль,
То який коктейль ми сьогодні будемо замовляти?
я вам скажу так, що я не є фахівцем з коктейлю.
Нема улюблених у вас, так?
Я взагалі не люблю щось змішувати. Я люблю пити там або якийсь чистий фреш, або каву, або чай, тому давайте на ваш смак.
Добре, тоді ми просто замовляємо щось безалкогольне. Знаю, що ви завжди мріяли бути співаком, і навіть ходили до музичної школи, але чомусь щось у вас завжди не виходило.
Ну, я скажу, що на все, напевно, що свій час, і в цьому головне, напевно, що мати мрію і робити все для того, аби мрія стала дійсністю. У нас багато людей в житті взагалі роблять не те, про що вони мріяли в дитинстві. Якщо так взяти, наприклад, зробити невеличкий такий соціальний зріз, і так от прямо, грубо кажучи, вийти на вулицю, почати зупиняти людей, запитати, про що вони мріяли, чим вони займаються зараз, я більш чим переконаний, що 90% опитаних будуть різні. Тобто діти мріють одне, роблять інше. Так само було в мене. Я мріяв співати, мені дуже подобалось, хотів виступати на сцені, але безумовно, що живучи в суспільстві, тим більше, скажімо, там, де Це була така дуже далека мрія, да? Тобто, тому що в мене ніхто з моїх рідних не мав ніякого відношення до, скажімо так, до музики, там, професійно цим не займався, хоча в родині всі дуже гарно співають. От. Тому я першу спеціальність, яку здобув, це була художня. Я закінчив педагогічне училище по спеціальності вчителя образотворчого мистецтва, художньої праці, художник-дизайнер. Закінчив його з відзнакою, був рекомендований вступ в Одеську художню академію імені Грекова.
Тобто ви ще дуже гарно малюєте?
Ну, можна сказати, що так.
Нині ви займаєтеся цим?
Я там люблю. Ну, чесно кажучи, придбав мольберт, там є декілька робіт, тільки завершаються, і зразу хтось приходить до мене: "Ой, подаруй". І так виходить, що ніби щось там, якісь роботи створені є, але ну, до того, що не прийшов час, напевно, що я з кожним роком до того все більше і більше підходжу, треба шукати час, і вже є більше бажання, але так виходить, приїжджаєш додому, вдома двоє маленьких діток, тільки ти відкриваєш фарби, зразу <laughs> переключається на те, що треба відмивати будинок від фарби, там, чи їх від фарби, <laughs> все інше так.
Поки не вималюєте, а діти.
Друга в мене освіта, я закінчив історичний факультет. Далі була робота вже в чиновницькій ниві, і тут, власне, я згадав про дитячу мрію, да, тобто про те, що все ж таки, коли в мене відкрилась така широка дорога йти коридорами влади до самої вершини, я, напевно, що зрозумів, що я не про це мріяв. Я написав заяву, це не розуміли там ніхто, починаючи від моїх колег по кабінету, там <laughs> управління культури, не закінчуючи там навіть батьками. Ну, батьки мене так завжди, вони мене завжди підтримували. Тобто, тому
Гурт «ТІК» ви створили разом із своїми друзями, одразу завершивши університет. Скажіть, будь ласка, як вдалося звичайним хлопцям підкорити майже всі хіт-паради музичні? Тому що ви жили не в Києві, у Вінниці, і ви саме звідти почали турувати свій...
ми до сьогоднішнього дня живемо в Вінниці.
Тим більше, звідти почали турувати свій шлях до сцени.
Ну, якщо так вже говорити, про це можна сьогодні вже дуже багато розказувати, але в той момент, коли ми починали, знаєте, настільки була велика віра в тому всьому, що ми робимо правильну річ, і там навіть якби хтось підійшов на вулицю, там сказав: "Да ви що?" Безумовно, було дуже багато людей, які казали, що ну, це фігня, хлопці, да ви що, да чим, ви знаєте, на які там це потрібно було гроші?
Не вірили, так?
Типу, да ви що, це Вітька задумається, ти ж, блін, ти ж розумний пацан, яка музика, який баян, що ви робите, що ви? От, а потім воно почало получатися. Тобто, і, напевно, що та от велика віра, те, що ти робиш, вона якось організовувала і от сьогодні 7 років, да, вже ТІКу. Коли перші свої демозаписи зробили на себе на студії, безумовно, ми цим дуже сильно пишалися. Коли поїхали в Київ, ну, знову ж таки, порадитися знаючими людьми, відповідь була однозначна: хлопці, це все фігня, ну, <laughs> перестаньте тим займатися, тому що, ну, єдиний варіант, перше, що треба зробити, це замінити соліста, відправити, ну, або мінімум ставити те, що є, але гнати його в спортзал, щоб тут волосся нарощували. От, Знаєте, тому що, ну, все одно і співайте попсу, тому що це не комерція, це.
Після виходу якої пісні ви зрозуміли, що реально ваша мрія здійснюється, що вас починають запрошувати на концерти і нарешті впізнають?
Я так, напевно, що не казав би, знаєте, там після якої пісні. Тобто я і сьогодні, запускаючи нову пісню, я завжди хвилююся, як вона піде, там, чи як вона.
Як сприймає аудиторія?
Ну і найбільше, напевно, що така там якби відчуття там, чи подяка, це коли ти десь їдеш абсолютно в чужому місці, десь там, чи просто гуляєш і чуєш, коли стоять хлопці під гітару, там співають в парку так, своїх пісень, чи просто там акапельно десь. І тоді ти розумієш, що пісня починає жити своїм життям. Якщо там говорити про те, що це, напевно, що після першої пісні було, да, там, коли, наприклад, вийшли Олені, коли ти зрозумів, там, що там люди там співали, там чуть ли на кожному телефоні стояло, і <laughs> не раз було дивна така річ. Там, коли починав грати рінгтон Олені, всі там хапали за кармани, там, тому що може, майже в кожного був той рінгтон на телефоні.
Які інгредієнти вашого успіху?
Ви знаєте, є гарна така приказка, кажуть, що можна все життя мріяти, а можна жити в своїй мрії, але для цього треба щось робити.
Діяти.
Тобто ми, знаєш, людська лінь – це дуже велика річ. Тобто, коли люди, ну, взагалі людина – це дуже лінива істота насправді. Я це вже не раз казав і доводив, тому що ми ж все можемо, ми все розуміємо, але якби хто прийшов і за нас то діло зробив, тобто, якби хто нас підняв, дав чарівного підсрачника, відправив десь туди, тобто все ніби зрозуміло, але часто ця от лінь, оце от, що да, я міг би, але та, не хочеться. Тобто воно от, треба оці от, гнати від себе ці думки. Тобто, якщо ти маєш чітку мрію, знову ж таки, мрія має бути, скажімо, напевно, що чітка матеріальна. Тобто дуже важливо розібратися в собі, важливо побачити оту ціль, оту от річ, до якої тобі хочеться йти. І добре, коли поруч знаходяться люди, але це все питання вже того, вони знайдуться. Тобто головне повірити, головне побачити.
Головне самому вірити в те, що ти хочеш.
Так.
Ви згадали про те, що живете у Вінниці, а не у Києві. Чому так? Адже в Києві легше вирішувати свої справи.
А хто вам казав?
Ну, це так, принаймні така ілюзія є.
Ну от, бачите, ви самі дали відповідь на своє запитання. Є ілюзія. Причому, якщо, наприклад, там, вона років 10 назад вона була цілком виправдана, да? Тобто, що дійсно там все закручувалося, все можна було якісь там Більше людей, більше знайомих. На сьогодні ми відверто гордимося того, да, що ми не варимося в ті от великі каші в Києві, що ми живемо в місті, де немає заторів, <laughs> де ти все знаєш, де тебе всі знають, де, власне, ти можеш жити, просто не тратити час на якісь пусті речі, тобто там на добирання кудись, щось, там, на якісь обов'язкові там відвідування якихось світських заходів, вечірок. Ми від того всі позбавлені, розумієте? Тобто ми від того ми живемо нормальним людським життям. Наша історія – це наша історія. Не буває двох однакових історій. Але те, що в нас це вийшло, і сьогодні це є гарним прикладом для багатьох молодих колективів, що можна жити в своєму місці. Всі думають чомусь, що, значить, якщо я купив квиток на електричку, я приїхав в Київ, значить, тут я виходжу такий гарний, весь талановитий.
І одразу продюсери чекають, забирають.
Тут стоять такий ряд продюсерів в собачих там норкових шубах. От, давайте до нас лімузин, давай сюди до нас Волгу, ми тебе зараз так розкрутимо, ти будеш такий артист. Ну,
Насправді це все не так, це все та ж ілюзія.
це велика ілюзія, і коли людина потрапляє, особливо там з невеличкого міста, таке як Черкаси, як Вінниця, да, тобто ти попадаєш в мегаполіс, і не кожен може витримати ритм мегаполісу. Да. Я пробував жити в Києві, мені не сподобалось. Тобто я...
А як сім'я реагує на те, що я думаю, що вас рідко можна вдома побачити, діти сумують там.
Ну, не сказати, щоб аж так зовсім рідко, тобто все ж таки намагаємося якось так планувати життя, щоб приділяти максимум увагу. Тому що діти ростуть і там навіть їдеш, да, тобто, ну, хочеться бути більше поруч.
Коли як не зараз, так, приділяти цю увагу?
Взагалі, я живу звичайним життям, у мене приватний будинок з гарними сусідами, і коли я...
З собачкою?
Ні, немає собачки, ну, поки що, хоча дітки вже хочуть, але <laughs> ми ж до того не приготувалися.
Нема?
От, правда, дуже багато сусідських котів сходиться. Це у нас вічна боротьба, тому що ну, тільки ти їх сьогодні погодував, завтра вони прийшли тобі там і <laughs> наробили шкоди, але то таке.
Вони відчувають, що їх там покормлять.
От, коли я вдома, ми збираємо з сусідами, так от спонтанно собі там на спільні вечері, то все інше. Живемо якби простим собі людським життям.
Знаєте, а я пропоную нам зараз поласувати коктейлями, які, я так гадаю, що нарешті вже готові. А вас рідко можна побачити як учасника телевізійних шоу. Чому так? Вам не подобається крутитися у цій сфері шоу-бізнесу? Чи, можливо, не запрошують?
Ні, справа в тому, що запрошують постійно. Ну, треба розуміти таку річ. Або ти працюєш як артист, або ти закінчуєш з кар'єрою артиста і займаєшся вже учасником шоу. Тобто це речі, які забирають дуже багато часу, дуже забирають багато натхнення.
Угу.
І Зрештою, коли є можливість там прийняти участь, ми безумовно приймаємо. Тобто, але коли там запрошують там поїхати на якесь таке шоу, там, як «Останній герой», там, то, ну, постійно запрошують.
Останній герой. Це ж багато часу потрібно.
Це потратити 2 місяці, ну, я собі сьогодні не можу дозволити.
Що цікавого очікувати прихильникам групи ТІК у найближчому майбутньому? Що готуєте новенького?
Ми запланували зараз продовження з Ірою Білик. От, а так, нові відео, нові пісні. Вистачає роботи, вистачає планів. Хочеться, щоб на все вистачало часу і здоров'я.
А я вам бажаю, щоб у вас вистачало і часу і здоров'я на все, що ви запланували. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був Віктор Бронюк, лідер гурту ТІК. А ми з вами зустрінемось за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль. Бувайте!